Знайди зручне положення тіла. Сядь, постав стопи на підлогу, руки поклади на коліна, закрий очі і зроби три глибоких вдихи. Перший вдих. Відчуй, як повітря входить в твоє тіло, наповнює легені, проникає в груди, живіт, шию, обличчя. Другий вдих. Дозволь диханню торкнутися кожної клітини. Відчуй, як воно огортає тебе зсередини, заспокоюючи. Третій вдих ще глибше. Тепер відчуй, як твої стопи торкаються землі. Уяви, як із-під твоїх стоп проростає міцне коріння. Воно йде глибоко в центр землі. З кожним вдихом ти втягуєш густу, насичену енергію землі по цьому корінню. Вона підіймається вгору, стопи, гомілки, стегна, живіт, груди, аж до самої маківки. Ти наповнюєшся силою і спокоєм. Усередині тебе м'який, теплий стовбур енергії. Він тягнеться від центру живота вгору хребтом аж до самої маківки. Це твій внутрішній стержень. Він міцний, стійкий, спрямований до неба. Відчуй, як енергія землі і космосу одночасно живлять його. Енергія землі входить через твої стопи, енергія космосу входить через твою маківку і живлять твою опору. Твоя опора – це твоя цілісність, це твоя сила.
Зроби ще один м'який вдих і дозволь собі переміститися у простір свого майбутнього. Це може бути рік, 3 роки, 5 років, стільки, скільки потрібно саме тобі. А тепер уяви перед собою своє майбутнє я. Це ти. Перед тобою стоїть твоя майбутня версія. Придивися до неї. Відчуй це як реальність. Вона перед тобою. Підійди трішечки ближче до неї. Ця версія тебе впевнена, спокійна, реалізована. Уважно подивись на неї, як вона виглядає, в що вона одягнена, яка енергія йде від неї, який вираз обличчя, які рухи у тебе майбутньої. Твоя найкраща версія перед тобою, та, яка вже пройшла шлях змін та трансформації, яка реалізувала свої таланти, навчилась цінувати себе, дбайливо ставитися до себе, до своєї енергії. Вона живе у гармонії та з довірою до світу. Поглянь на себе. Яка ти? Як проходить твій день? Де ти живеш? Що це? Будинок, квартира? Що це за місце? Як ти себе відчуваєш в тому місці? Придивися до майбутньої себе, як вона рухається, говорить. Придивись, що вона зробила, щоб стати собою. Які звички, вибори, думки вона трансформувала.
Що допомогло майбутній тобі зростати? Можливо, ти у щось повірила по-справжньому. Можливо, щось викреслила зі свого життя. Уяви, як ти наближаєшся до неї. Відчуй, як твоє майбутнє я випромінює внутрішній спокій та впевненість. Попроси її поділитися з тобою енергією. Стань поруч. Відчуй, як від твого майбутнього я іде тепла енергія, яка тебе огортає. Відчуй цю теплоту. А тепер подивися уважно на неї і тихо всередині себе постав їй питання, що важливого ти хочеш сказати мені, теперішній. Зачекай, слухай. Прийми той образ, відчуття, картинки або слова, які тобі прийдуть. Вони мають великий сенс саме для тебе. І знову, що важливого ти хочеш сказати мені теперішній? А тепер слухай. Кожна картинка має значення, кожне слово – це є підказка, кожен стан – це твоя чітка вказівка. А тепер подякуй своєму я. Ще раз відчуй її енергетику, її тепло. Запам'ятай підказки, які вона тобі дала. Це твої вказівки. А тепер поступово починай повертатися в своє тіло.
Відчуй свої стопи, відчуй свої руки. Порухай пальцями стоп та рук. Вдихни та видихни три рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Подякуй собі за цю практику.